Йду Чорногірським хребтом від Піп Івана до Туркула. Хочу побачити озеро Бребенескул та озеро Несамовите. Ніколи їх не бачив, не був там. Вперше це роблю.
Виявляється, на Чорногорі є чимало невеликих озер, які живляться джерелами, талим снігом та дощем. І ось одне з них.
Це озеро Нявчень Перстень. Прикольна така назва. Взагалі в гірських озерах забороняється плавати, мити щось, взагалі порушувати баланс цієї обмеженої і ізольованої екосистеми. Ну, ось такі пейзажі.
Головне, щоб для цього була лише сонячна погода.
Ай, цей хребет, Чорногірський хребет, це найвищі вершини Карпат в Україні.
Довжина хребта приблизно 40 кілометрів, а навколо космічні пейзажі.
Думи, думи мої, думи. Я намагаюся зустріти тинівку альпійську, рідкісна пташка.
Але зустрічали лише щеврика гірського, який постійно супроводжував нас.
Чесно, немає слів виразити своє захоплення. Не можна просто так от сісти, зібрати брусниці, гогодзі і просто так от їсти. Ну.
Адже початок осені сповнений ягодами.
Дземброня, Чорна гора. Останні кроки. Поруч літають круки. 1861 метр.
Ми пройшли вершину Дземброні і вирішили відпочити та накопичити енергії.
Це мій найвищий пікнік у житті зараз.
І з такими видами навколо це дійсно найсмачніший перекус, який з нами трапився. Емоцій від побаченого було багато, так само і багато кроків ми залишили на цих казкових стежках. Час промайнув досить швидко і вже було далеко за полудень, коли ми наблизились до озера Бребенескул.
І ось це ми вже проробили такий шлях звідти, з обсерваторії Білий Слон.
Періодично зупиняючись для спостережень за природою.
Оце я йшов і дійшов до такої думки сам, що в горах є два відчуття. Це насолода від втоми і втома від насолоди.
Адже природа в нашій країні настільки прекрасна.
Ще ми помітили, що схили гори Бребенескул достатньо щирі і багаті на джерела води.
І нарешті перед нами відкрилась панорама на гору Гутин-Томнатик і озеро у його підніжжя.
Якесь фантастичне кіно про Україну. Видніється в промінях сонця Бребенескул, Гутин-Томнатик, Угловина, така широка полонина. Там верховина видніється.
Далі піднялись на гору Ребра, звідки доступний шалений та епічний вид на гору Шпиці. Помилувались, знову відпочили, залишили рюкзаки в старих військових окопах, щоб легше дійти до Несамовитого, привітались із пані Говерлою.
А ось ми і підкрались до Несамовитого.
Прекрасне живописне озеро, яке досить популярно серед туристів. Бажаю вам побачити його вживу. А більше довгих відео шукайте на YouTube-каналі ЛАВРОМАНДРИ.